Від розмаїття газованих напоїв на полицях магазинів розбігаються очі. Усіляких солодких вод, різних за смаком та кольором, у крамницях тьма тьмуща. Утриматися і не скуштувати усю цю смакоту, знемагаючи від спраги, справа не з легких. Дуже часто ведуться на яскраві етикетки новинок харчової промисловості діти. На жаль, майже завжди вони не усвідомлюють, наскільки можуть бути небезпечними ці напої при щоденному вживанні.
В Великобритании было проведено опрос 1000 человек, школьников в возрасте с 12 до 14 лет. Значит, опрос школьников, те, которые принимают по 4-6 стаканов газированного напитка в день. У этих опрошенных 60% было больных с заболеваниями желудочно-кишечного тракта и с заболеваниями зубов.
Не радять медики вживати газовані напої вагітним та матерям, що годують груддю, а також дітям молодше 3 років. Саме малюки з їх ще неокріплими організмами можуть стати жертвами негативного впливу деяких компонентів напоїв, що можуть погіршити стан зубів, викликати алергії. Кожен газований напій, окрім вуглекислого газу, містить певну кількість цукру. Іноді його додають так багато, що при частому споживанні солодкої води цукор у поєднанні з вуглекислим газом може спричинити незворотні зміни в організмі.
Он утилизируется в жир, и развиваются такие грозные заболевания, как ожирение, сахарный диабет, аллергические реакции и другие. Если человек употребляет пепси-колу, то значит, он употребляет 57 килокалорий. 57 килокалорий в 100 миллилитрах газированного напитка. Это равно 8 ложечкам сахара.
Іншою небезпечною складовою цих напоїв є деякі кислоти, наприклад, яблучна, лимонна, рідше ортофосфорна.
Если их попадает в организм чрезмерное количество, то есть если человек употребляет 4-6 стаканов газированного напитка в день, то вот эти кислоты приводят к раздражению желудка и вызывают такое грозное заболевание, как язвенная болезнь. Ортофосфорная кислота, она очень плохо влияет на организм. Почему? Потому что она вымывает кальций из костной ткани, и развивается такое серьезное заболевание, как остеопороз.
Встановити факт згубного впливу цих кислот на окремі внутрішні органи допомогли нехитрі досліди.
Купили одну із тих водичок газованих. Положили, мама купила печінку, положили туди печінку. Так на слідуючий день подивились, дуже не, Воняло дуже від неї та пороз'їдало, дирки були. Тому після цього я більше не вживаю.
Деякі мешканці нашого міста знають про небезпеку, що несе газована вода, і вже викреслили її зі свого раціону.
Сейчас эти все напитки, они, ну, с красителями. Нету таких, как раньше, там Байкал был, Буратино и все остальное. Оно все не то, как было раньше.
Я вживаю тільки мінеральну воду. Ну, тому що вона там нема красителю, а лимонад дуже шкідливий.
Я так лимонад дуже рідко п'ю. А чому? Тому що мені мама не дозволяє, в ньому багато красителю і дуже багато шкідливих для печінки, для організму.
Не додасть здоров'я людині і канцероген бензоат натрію, а також додавання у деякі газовані напої чималої порції кофеїну.
Психостимулятор кофеїн виснажує життєві сили організму. Він спричиняє вразливість нервової системи, спричиняє посилення перистальтики кишечника, він порушує багато фізіологічних процесів в організмі. Він прискорює процеси старіння.
Не слід, на думку фахівців, вживати разом алкогольні та газовані напої. Всмоктування спирту у кров внаслідок вживання подібного коктейлю прискорюється.
Вживання газованих напоїв, таких як шампанського або горілки із газованими напоями, в тім же числі з мінеральною водою, тільки прискорює сп'яніння.
Та все ж альтернатива газованим напоям існує. Поповнювати необхідний вміст рідини в організмі медики рекомендують більш натуральними напоями.
Лучше употреблять чистую воду, чистую минеральную воду. Раз. Теперь можно употреблять компоты, соки.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».